Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, я радий вас вітати. Хтось у мене питає: Влад, а що на рахунок амаранта? Оце кажуть, гроші до біса можна заробити на цьому, знаєте, на амаранті. Я кажу завжди таку історію: пробуйте обов'язково все, що ви можете пробувати. Але от проїжджаючи мимо поля нашого фермера, да, і вважаючи те, що цей рік був один із самих посушливих за всю історію, напевне, Ічнянщини, це однозначно, тому що такого не пам'ятає ніхто. Ми бачимо, що амаранту ще стигнуть і стигнуть, розумієте? Цікавий такий. Тільки питання, якщо був би стандартний рік, холодний, якийсь прохолодний, коли його чекати? Я і так не розумію, коли воно буде збирати. Воно, я б сказав, би, ще не готове однозначно. Коли воно там буде готове, цікаво. Але зерно ще вологе-вологе. Це, як кажуть, вам видніше, але спочатку на невеликих площах пробуйте, щоб не було тоді питань, колеги. Поле таке хороше, серйозне. Бачите, він такий ще й підріс тут місцями. Тут просто видно інший попередник був, бо вищий. Там він набагато нижча культура. А ви думаєте, сіяти його чи не сіяти. Так що, ну він ще тут зелений. А вже 28 вересня. Тобто, роки ж є різні, так чи ні? Тобто, ну правда, він тут всякий. І білий, і червоний. Ну, я не спеціаліст в амаранті, нічого сказати вам не можу. Ну, згадуйте це поле, якщо що. Тримайтесь, успіхів вам!